Вітаю! В етері телеканалу ТВА програма «Суть справи». У студії Аліна Рябко. Військовий стан, розгортання активних бойових дій, мобілізаційні заходи, події, що суттєво вплинули на життя громадян та викликали ряд запитань щодо своїх прав та їх відстоювання. Для того, щоб розкрити деякі аспекти правового поля у таких важливих та водночас складних ситуаціях, говоритимемо сьогодні з суддею-спікером Чернівецького окружного адміністративного суду, доктором філософії в галузі права Олегом Анісімовим. Вітаю вас.
Добрий день.
Тож насамперед розкажіть, будь ласка, чим займаються адміністративні суди?
Насамперед ми вирішуємо публічно-правові спори. Що це значить? Ми врегульовуємо конфлікти між людьми та державою або владою. Це може бути місцеве самоврядування, це може бути різного роду адміністрації, військова адміністрація, військові комісаріати, це можуть бути різні інспекції. От всі конфлікти між ними врегульовуємо особисто наш суд, судді нашого суду. Це наша робота. Серед цих справ це земельні правовідносини, податкові, ну і, звичайно, проходження військової служби, звільнення з військової служби і питання відстрочення з військової служби.
Які спори наразі є актуальними?
Ну і беру тепер це спори соціальні, це коли стосується питання перерахунку пенсії, різних доплат, питання землі в місті Чернівцях і по області, ну і, звичайно, знову ж таки, проходження військової служби, розсрочка, відстрочення, а також перетин кордону.
Плавно переходячи до цієї теми, розкажіть, будь ласка, які є види повісток?
Ну, я почну з того, що стаття 65 Конституції України передбачає, що захист вітчизни, національної незалежності, державних символів є обов'язком кожного українця. Це основа, це фундаментальна засада нашої роботи. Ця норма породжує інші норми. Ця норма зобов'язує кожного українця свій військовий обов'язок виконати. На реалізацію цієї норми існують закони. Це про військовий обов'язок та військову службу, і це про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Так ось, оці закони передбачають про те, що, зокрема, стаття 22 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію говорить про те, що кожна особа має прибути в військовий комісаріат, а називається територіальний центр комплектування та спеціальної соціальної підтримки, і запропонувати себе, що я можу державі дати.
Як я можу державі бути корисним? Для цього видаються, виписуються повістки. Які вони бувають? На сьогодні ми розділяємо 4 види повісток. Це перша повістка, повістка про уточнення ваших даних. Ну, кожен перебуває на обліку, у кожного є якісь особисті дані. Це склад сім'ї, це професія, це освіта, це місце роботи, кількість дітей, можливо, чи ви є студентом тощо. Це все важливо. І військовий комісаріат, беремо так по старій термінології, надає повістки, ми з'являємося і уточнюємо наші облікові дані. Інша вид повістки – це про проходження військово-лікарської комісії. Це повістка, суть полягає в тому, що перед тим, як піти проходити військову службу, ви обов'язково маєте пройти військово-лікарську комісію. Для чого? Чи є ви придатний, чи є ви непридатний, це обов'язково необхідно визначити. Тому що людина, яка є непридатна, яка є хвора, вона не може, зрозуміло, проходити військову службу. Саме ВЛК або військово-лікарська комісія це визначає. Також є повістка, на сьогодні вона мало застосовується, але це повістка про проходження, про виклик на проходження строкової служби. Строкової поки що немає призиву, тому ми її зараз опускаємо. І головна, не дуже головна, а така повістка, яка найбільше турбує людей, це називається мобілізаційне розпорядження. Це фактично, коли ви перебуваєте на обліку, ви пройшли військову лікарську комісію, ви є придатним і вже приймаєте рішення про вашу безпосередню мобілізацію у військову частину. Оце 4 види, які безпосередньо роздаються, видаються, виписуються людям.
Говорячи про повістки, якою вона має бути, що в ній повинно бути?
Ну, одразу зазначу, що, кажу, є форма, є стандарт, є шаблон. На постанови Кабміна затверджений порядок щодо проведення організації та ведення військового обліку. Цей порядок, крім іншого, затверджує форму повістки. Там обов'язково є слово «повістка», обов'язково є адресат, тобто хто це має бути, кого ми призиваємо, обов'язково є підстави нормативні, яка норма, обов'язково є прізвище, ініціали особи, яка її виписує, обов'язково є гербова печатка. Ну і ряд оцих елементів такого формального характеру, але вони обов'язково повістки зазначаються. Якщо немає, умовно кажучи, підписа печатки, то стоїть питання щодо її дефектності. Якщо немає чогось такого незначного, це вже інша історія. Як правило, судова практика на сьогодні йде з того, що повістка з незначними дефектами, вона є діючою, її необхідно виконувати.
Чи законно заповнювати повістку просто на вулиці перед врученням?
Давайте так, що на сьогодні реального такого конкретної процедури вручення повістки немає. Виходимо з того, що логічно, коли повістка про уточнення облікових даних або повістка про проходження військово-лікарської комісії вручається безпосередньо на вулиці працівниками військового комісаріату, це не є неправильно, це можливо.
Зрозуміло, коли вручається мобілізаційне розпорядження, це є неправильно, тому що для нього має пройти ряд етапів. Отже, повістки формату для уточнення облікових даних, повістки формату для проходження військово-лікарської комісії можуть на вулиці вручатися. Жодної нема заборони. Це просто не врегульовано. Головне, кажу, мета – досягти мобілізації. Ряд один, да, будь ласка.
Яка правильна процедура вручення повістки, зокрема, хто має право це робити?
Знову ж таки, згідно нормативної бази України, насамперед це мають бути представники територіальних центрів комплектування, це представники Служби безпеки України, зовнішньої розвідки, представники органів місцевого самоврядування. Ми говоримо про Чернівецьку міську раду по Чернівцям, селищні ради, сільські ради. Це представники, керівники установ підприємств, де працюють особи військовозобов'язані. Оце основний перелік осіб, який має право повістки вручати. Питання вручення повістки, там, наприклад, родичам, щоб передали родичі, це не є правильний підхід, закон такого не передбачає.
Тобто, коли, до прикладу, повістку залишають у поштовій скрині чи, можливо, у вхідних дверях, ту повістку можна ігнорувати, так?
Я уточню. На сьогодні судова практика виходить з того, що повістка – це фактично є офіційне запрошення, навіть офіційний виклик особи в військовий комісаріат. Якщо особа не отримала, не розписалась, а за нею розписався, можливо, родич, сусід, якийсь близький, товариш, це не є документ, який до неї підпис, що підтверджує факт того, що я повістку отримав. А отже, притягнути цю особу до відповідальності буде важко. Причому ще зазначу про те, що часто чую в ЗМІ, що нібито планується виклик особи через Viber, Signal, WhatsApp, Messenger тощо. На сьогодні нормативно це питання не врегульовано. Отже, такий виклик є неправильний. Розуміло?
Чи можна оскаржити порушення процедури вручення повістки центрами, представниками центрів комплектування?
Десь до жовтня 2022 року стояло питання, і це існувала, вже формувала судова практика щодо оскарження процедури вручення повістки та й змісту самої повістки. Верховним судом була сформована позиція, що повістка не є в розумінні законодавства України рішенням, яке створює певні правові наслідки, а отже вона особа сама по собі не підлягає оскарженню. Це виключно документ оповіщення і сповіщення про необхідність прибуття в військовий комісаріат. Якщо повістка має якісь дефекти, або вона не вручена, ви просто можете спокійно її не виконувати. Але якщо ви її отримали, розписались, то ви маєте прийти до територіального центру комплектування і вже тоді, будь ласка, чекайте рішення, яке буде впливати на ваші права. Тут існує елемент бюрократизму. Повістка сама по собі нічого не створює.
Чи мають право представники військкомату заходити на приватну територію, зокрема і в будинок?
Угу.
Питання болюче, тому що багато чув інформації в ЗМІ, телеграм-каналів, що такі речі, факти, такі речі мають місце. Згідно чинного законодавства України, лише з дозволу власника представники територіальних центрів комплектування можуть зайти на подвір'я і в житло цієї особи. Разом з цим зазначу, що порядок, який врегульовує питання організації ведення військового обліку, передбачає побудинковий обхід з метою уточнення облікових даних особи. Фактично можна прийти і запитати документи, чи дійсно ти працюєш, чи дійсно ти маєш дітей, наприклад, освіту, але це без права проникнення в житло, без дозволу власника житла. Не можна цього робити.
Говорячи про обхід, це можуть бути тільки представники центрів комплектування чи під супроводом або ж з супроводом поліцейських?
Згідно чинного законодавства України, це мають бути особи територіального центру комплектування та соціальної підтримки. При цьому цей обхід погоджується з місцевими радами. Ті приймають відповідне розпорядження про такий обхід, і вони його проводять. Це можливо бути за участю працівників поліції, які забезпечують громадський порядок, можливо, без них. Тут нема проблем, просто головне, що вони мають право прийти і ваші дані перевірити. Без входження в житло. Там вже інші норми працюють.
Чи можуть вручити повістку не за місцем прописки, тобто в іншому місті, в іншій області, до прикладу, якщо буковинець працює в Києві, утім на обліку перебуває тут поки що, чи право мають йому вручити там?
Так, ну ця історія була також дуже таки специфічною, скандальною, тому з урахуванням всього 7 квітня цього року постанова Кабміну внесли зміни до положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, згідно змісту якого цих доповнень дозволяється представникам цих центрів вручати повістки особі, яка перебуває на обліку в іншому регіоні. На сьогодні це можливо. До 7 квітня була постанова зміни, набрала чинності 14 квітня цього року. До цього це питання було дискусійне, це правда. Зараз це все просто мають право вручати. У Буковелі, неважливо де, в Одесі, де б ви не були, ви можете отримати повістку.
На час навчання студенти мають право на відстрочку.
Угу.
Утім, чи мають вони право виїжджати за кордон?
Угу. Ну, розпочнемо з того, що дійсно закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію надає право студентам стаціонара або стаціонара, аспірантури, університетів, інших закладів освіти на період цей відстрочку від військової служби. Однак сам факт наявності відстрочки жодним чином не говорить про те, що ви маєте право на виїзд за кордон на сьогодні. Це абсолютно різні нормативно-правові акти врегульовують ці правовідносини. Тому ви чули багато скандалів про те, що студентів не випускають на навчання, наприклад, за кордон. Так, такі історії є. Чому? Тому що правила, які врегульовують питання перетину кордону, вони трішки по-іншому формують правовідносини. І там мають бути свої особливості, там є свої підходи, там є свій порядок документів і випадки, коли вони мають право його перетнути. Закон, про який ми говорили, які базові для наших правовідносин, вони це не врегульовують. Тому студент, який стаціонара, він не може виїхати за кордон на загальних підставах. Потрібно щось особливе. Зрозуміло, да? Отак. Щодо студентів, які там навчаються за кордоном, така сама історія. На сьогодні воно є не врегульовано, тому, як зазвичай, їх не пропускають на загальних підставах.
Днями на просторах інтернету ширилася інформація про те, що чоловікам можуть заборонити вступати до вищих навчальних закладів. Скажіть, будь ласка, чи не є це певною мірою утиском права людини на освіту?
Давайте зразу кажу, знову вертаємося до Конституції України, яка є законом основним, яка встановлює стандарти, фундамент діяльності нашої держави. Я казав про те, що є обов'язки, і є така стаття, яка передбачає, що під час воєнного стану, який на сьогодні введений, особи, держава допускає обмеження прав, гарантовані Конституцією. Серед них право на освіту, стаття 53 Конституції України, і серед них право 33 це на свободу пересування, в тому числі виїзд за кордон, у разі, коли законодавчо це буде обґрунтовано. Отже, теоретично держава, а саме Верховна Рада України, може прийняти рішення у вигляді закону, який в якійсь мірі право на освіту для чоловіків призовного віку обмежить. Можливо, вони підуть іншим кроком. Там йшла мова про те, що заборонити отримувати другу вищу освіту, наприклад, як варіант, розумієте, да? Але це можливо з точки зору Конституції, тому що ці права, вони не є абсолютними і під час воєнного стану можуть бути обмежені. Бо є норма основна, що необхідно захищати незалежність, цілісність, вітчизни України. Може бути.
Ще одне питання, що стосується студентів. Хлопці четвертого курсу, які цьогоріч завершують навчання, з червня цього року вже не є студентами. Утім, планують вступати надалі на магістратуру. Відповідно, протягом літа вони не є здобувачами освіти. Скажіть, будь ласка, чи можуть у цей період вони потрапити під мобілізацію?
Студент стаціонару, тобто який навчається до отримання диплому або бакалавра, або магістра, це особа, яка фактично має цю гарантію, да, відстрочки. Після бакалавра у нас є невеличке вікно до магістра. Невеличке. Теоретично ця особа може бути призвана на військову службу, тому що відстрочку давати на загальних підставах немає. Ну, немає. Там відстрочка, тому що він є студент. Але він вже не є студент, поки не вступив в магістратуру. Так? Тоді він вже попадає на загальне, на нього діють загальні правила призову. Тому якщо він бажає вступити, можливо, таке, справа в тому, що коли дається відстрочка, дається на період навчання.
Навчання до бакалавра. Диплом отримав, все, його і немає. Далі потрібно вступити, нам встигнути в магістратуру вступити, і вже потім ти отримаєш знову право на відстрочку. З цим проблем немає з відстрочкою, але це має бути право. Якщо це оце вікно, це теоретичне вікно, коли особу можуть призвати, якщо він не встигне вступити. Це правда. Є така неврегульованість між бакалавром і магістром.
Які спори у адміністративному суді з початку повномасштабного вторгнення розглядалися от щодо ухилянтів, щодо військового обліку, щодо мобілізації?
Чесно кажучи, спорів було багато, і всі вони були нетипові, вони були болючі. Починаючи від права на відстрочку, закінчуючи правом на звільнення з військової служби, ну і плюс, звичайно, були питання, які стосувалися перетину державного кордону. Наведу пару прикладів. Особа має 3 і більше дітей, це дається право на відстрочку, але він забув оновити свої облікові дані в військовому комісаріаті або сьогодні це центр комплектування, і ті не знають про те, що в нього троє дітей. Отже, не знають про те його право на відстрочку. Його призивають. Були такі справи, ми вирішували їх на користь особи, яка має трьох дітей і більше. Були справи тоді, коли особа має інвалідність, але чомусь інформації про це немає безпосередньо в ТЦК. Також питання врегульовували. Я скажу так, коли виникає спір подібного характеру, якщо дійсно там є немає конфлікту, немає спору, а це є випадковість, то як зазвичай Чернівецький центр ТЦК, я маю про обласний, він ці питання врегульовує спокійно, вони і потім позов відкликають. Коли виникає спір, там де є питання з приводу норми права, то є проблеми. Інше питання з приводу звільнення з військової служби. Отам є проблема, тому що стороною справи є військова частина, яка перебуває не в Чернівцях за межами, з ними сконтактувати, отримати від них інформацію, якісь пояснення дуже важко. Плюс часто густо люди вже призвані до військової служби, і вони намагаються оскаржити через призму того, що в нього є право на відстрочку. Але відстрочка це діє, поки тебе не мобілізовано. Коли ти вже мобілізований, там вже не стоїть питання про відстрочку, там є питання про звільнення. Це треба необхідно розрізняти. І такі категорії справ також є. Ну і справа про кордон, про його перетин. Було не одна справа, багато, зазвичай практика йде на користь не студентів і не користь цих осіб. Знову ж таки, якщо правила перетину кордону передбачають, що ти не маєш права на виїзд за кордон, тебе ніхто не пропустить і суд тебе не захистить, тому що ми працюємо трішки в якійсь мірі формалізму дотримуємося, але в цьому полягає наша робота. Ми дотримуємося закону. Закон придумали не ми, закон створила Верховна Рада України, і ми перевіряємо, чи відповідає воно закону. Приклад на рахунок студентів. Студент, який вступає з міста Дніпра, вступає в вуз в Польщі, йому 43 роки студенту, вступає в місто Гданськ, це верх Польщі, здається, як не помиляюсь я, і намагається виїхати з України в Польщу через пункт Не Тарашани, перепрошую, а Росошани колишнього Кельменецького району через Молдову. Просто географію собі представте, як він має їхати. Чому він їде в Польщу через Молдову, потім на Румунію, а потім знову наверх? Є питання. Його не припускає прикордонники, він ці речі оскаржує, ми перевіряємо інформацію, перевіряємо підстави і відмовляємо по суті. Рішення устояло. Да, суду до Верховного суду. Ну, така ситуація.
Дякую, що надали відповіді на такі важливі, водночас актуальні запитання. А я нагадую, що гостем сьогоднішньої програми був доктор філософії в галузі права, суддя-спікер Чернівецького окружного адміністративного суду Олег Анісімов. На все добре.
Дякую.